Сьогодні готуємо пухкі парові вареники з ягодами на кефірі. До теплого кефіру. Кефір повинен бути або кімнатної температури, або трошки тепліший. Я зазвичай ставлю його в мікрохвильовку на 30 секунд. Додаємо яєчний жовток та цукор. Все добре об'єднуємо між собою. Далі додаємо харчову соду, перемішуємо та одразу додаємо борошно. Та сіль, ледве не забула. Обов'язково додавайте сіль у всі страви, вона використовується як підсилювач смаку. Все гарненько перемішуємо. Спочатку у мисці замішуємо, далі викладаємо на робочу поверхню. Вимішуємо гарненьке тісто руками, поки всі компоненти не об'єднаються і не утвориться гладеньке тісто. Ось таке м'якеньке тісто утворилось. До поверхні вже не прилипає, до рук ще трошки липне, але то нічого. Борошно не будемо додавати, щоб не забити тісто. Накриємо його чимось рушником або харчовою плівкою та залишимо відпочити приблизно на 30-40 хвилин. Поки тісто відпочиває, підготуємо ягоди. У мене тут полуниця вже помита, перебрана. Поріжу її на частинки, щоб зручно було класти в вареники. Притрушуємо поверхню злегка борошном. Часте запитання, яке борошно я використовую. Майже завжди я використовую борошно зернарі. Також сода зараз трапляється часто стрьомна, тому я використовую ось таку. Так, розкочуємо тісто в пласт. Вирізаємо стаканом кружечки з тіста. З каструлі сита я роблю собі імпровізовану пароварку, бо в мене її нема. В каструлю наливаю воду Та довожу її до кипіння. Зверху покладу сито і ось такою кришка в мене така є, накрию. Безпосередньо перед самою ліпкою вареників вже додаємо в начинку трошки кукурудзяного крохмалю. Цукор в ягоди не додаємо, бо він одразу пустить сік. Тому цукор будемо додавати безпосередньо в самі вареники. Вареники теж ліпимо безпосередньо перед тим, як будемо їх класти, бо якщо вони будуть лежати на столі, то повитікають. Робимо в тісті заглиблення. Додаємо сюди цукор та ягоди. Добре защіпуємо з усіх країв. Два рази так можна пройтися, щоб точно переконатися, що все добре защіпнуто. Ось такі гарні варенички. Все, вода закипіла, кладемо вареники. Так, щоб між ними був простір і вони не злиплись. Накриваємо кришкою та варимо приблизно 6-7 хвилин. Будете дивитись, щоб не сирі були. Ось такі гарні варенички виходять. Перекладаємо їх в миску з маслом. Ось такі пухкенькі варенички в нас вийшли. Ось такі всередині.
Це дуже смачно.